Сьогодні хочу розповісти про концентрацію. Я показувала, як робить концентрацію, точніше вправи на концентрацію моя собака. Ось ви можете подивитися, ми тут додамо в якості прикладу, як це може бути. Команди можуть бути абсолютно різні. У нас це команда була «Смотри, стала дивись» і команда «Тач». Тач, скоріше, це, звісно, трюк, але у якості концентрації також можна використовувати. Спочатку хочу розповісти, для чого взагалі це вчити. Ну, крім того, що це просто прикольна якось та команда, яку можна показати своїм друзям, типу, подивись, як в мене собака вміє. Так, це, звісно, працює з усіма командами. Але насправді не все так просто. Навіть в команді Touch не все так просто. Це не просто трюк. Це команда, якщо з нею нормально займатися, на концентрацію. І так, що це таке? Концентрація – це коли собака може чітко дивитися, сконцентровано на якусь, чи в якусь точку, чи на якийсь предмет, чи там на їжу, на іграшку, неважливо. В принципі, це можна зробити із будь-яким об'єктом, ну, типу там кішка, собака, людина, в залежності від того, що вам потрібно і для чого ви це робите. А найпростіший варіант – це, звісно, на їжу, бо собака, як правило, здорова, вона буде вмотивована дивитися на їжу, щоб отримати той шматочок. Як це робиться, я розповім далі у кінці, покажу на прикладі своєї собаки, як цьому можна навчити. Але, окрім того, що це просто весело, коли ти так показуєш собачці їжу на долонці, собачка туди дивиться, ну, прикольно, та? А для чого воно? Куди це в життя, куди його вмонтувати? Це не команда сидіти, не команда місце, не, знову ж таки, да, не витримка, не якісь корисні команди, не знаю, коли собака кудись застрибує по команді, наприклад, або ще щось. Ті, хто, звісно, займаються там спортом, якимись собаками, вони все знають для чого. А насправді в побуті ці команди також дуже корисні. Особливо корисні для собак зі збудженням. Скажу чесно, нам з Бентлі не те, щоб це вона потрібна була в плані збудження. У Бентлі збудження виникає лише при вигляді собак. Зараз трошечки з'явилося при вигляді котів, бо вони просто у нього прямо так от перед мордою тут бігають. Але знову ж таки, він там за ними не біжить, нічого, він проявляє тільки інтерес. Я це, до речі, ніяк не коректую. Ну, саме тому, що мене, в принципі, це влаштовує, бо він інтерес не проявляє. Так от, з приводу собак. Як це можна використати у якомусь тренінгу з собаками? Так?
Дуже просто. Собака йде, ви своїй собаці кажете, наприклад, дивись, показуєте щось в руці. Це може бути спочатку їжа, а можливо, просто вже на мішень зробити дивись. Що значить на мішень? Може бути ваша рука, може бути ваша нога, може бути, ваше взуття. Ну, коротше, куди ви собаку навчите дивитися, в принципі, туди вона і повинна дивитися. І дивитися той час, який ви її навчили. Якщо ви бачили, я в Інстаграмі показувала, як собака, і в Тіктоці, до речі, як собака реагує моя у якості челенджу. Ми довго не вчили цю витривалість, точніше не витривалість, да, от концентрацію, да, от, щоб він довго саме дивився. Ми цього спеціально довго не вчили, тому що мені для побуту, для того, щоб свою собаку навчити тому, чому я хотіла, мені було достатньо, якихось там 5 секунд, раз він перемкнувся і все було добре. Можна було вже його переключити на якусь іншу справу. Все залежить, знову ж таки, від того, що вам потрібно. Дивіться, концентрацію можна використовувати не тільки при перемиканні з об'єкта на об'єкт, але й при просто збудженні. Наприклад, ви йдете, ваша собака починає активно підбирати. Від чогось збудилась, щось їй там десь тригернуло, різне буває. Починає підбирати, хапати камінці, палички. Що можна зробити? Заспокоїти її. Заспокоїти, насправді, дуже багато вправ є на заспокоєння, і вихажування, наприклад, і спокійні, да, через команду спокійно, спокійні якісь рухи, або навпаки, коли ви зупиняєтесь з собакою. Звісно, їх багато, але оця команда, вона досить універсальна, тому що її можна раз, дивись, собака дивиться, і якщо це буде не так, от що ви дивись, вона подивилась, з'їла і ви пішли далі, тут заспокоєння не буде. А якщо ви якийсь час це поробите, а якщо ще додасте ще якихось трошечки команд, які заспокоюють собаку, що ви точно знаєте, все, ваша собака раз і прийшла до тями. Так само можна користуватися цим, коли собака десь, не знаю, потрапила, наприклад, там в конфлікт. Ну, в конфлікт я маю на увазі не те, що подрались, да, а просто десь там нагавкала, десь щось, знову ж таки, перезбудилась, і вся така йде, от воно її прямо аж тіліпає, та, після того якби інциденту. Так само відвели собачку в сторону, раз, позаймалися. Ще дуже люблю в цьому плані, окрім там тач, окрім дивись, люблю ще зворотнє наведення, коли собачка, коли їй показуєш корм, вона повинна дивитися тобі в очі. Це, в принципі, та сама концентрація. Тому теж це дуже корисно. Її теж можна усюди, де завгодно пихати, <laughs> і вона буде корисна саме в побуті. Які ще варіанти? Будь ласка, собака зі страхами. Це взагалі дуже крута річ. Коли собака чогось боїться, але ви її навчили до автоматизму, починаючи від найпростіших умов, тобто вдома, закінчуючи вже більш складними умовами, тобто на вулиці при якихось тригерах, але не дуже яскравих, Собака навчена цій команді до автоматизму, вона буде пред'являти вам цю команду вже без проблем, просто тому що от вона вже чує, дивись, вона раз, все. У неї у підкорці загорівся відділ про те, що да, цю команду треба зараз виконати, все, собака виконує, прекрасно. Дуже це корисно. Взагалі, звісно, що в роботі з собаками, зі страхами однією цією командою не обійдешся, але вона інколи дуже-дуже корисна. Що ще можна, наприклад, запропонувати? Та без проблем, собака ваша вдома, вона перезбуджується від дзвоника, від приходу гостей, і ще від чогось. Будь ласка, берете тач, берете дивись, берете зворотнє наведення, будь-яку команду на концентрацію, все, собака у вас раз і перемкнулась. Але потрібно навчити перед цим собаку цьому. Так не буде, що ви трошечки повчили і вже користуєтесь. Так, в принципі, не буває з будь-якими командами, але з командами на концентрацію так точно, тому що дуже легко собачці зірватися і все, і вона потім не виконує ту команду. Я дуже люблю те, що я вже сказала на початку, для чого я використовувала з Бентлі це, і, в принципі, продовжую зараз потихеньку використовувати в деяких моментах, в яких мені потрібно, цю команду з собаками. Всі ви знаєте, що собаки, як правило, дуже активно реагують на собак. Вони хочуть поспілкуватися, але не з усіма собаками і не у всякому стані можна дозволяти собаці спілкуватися з іншими собаками. Що ми робимо? Перемикаємо собаку. Перемикаємо на прості команди. Це проста команда. Тач, дивись, або те саме зворотнє наведення, да, собачка раз і дивиться отак от вам в очі. Це ж просто. Це не треба подумати, не треба, ну, подумати треба, я маю на увазі, проаналізувати якийсь там комплекс вправ там, або ще що. Цього не треба робити. Собака до автоматизму це виконує, все. Вона вже не думає про ту собаку, яка там поряд. Якщо ви будете це правильно виконувати, тобто не просто покажете там «дивись, собачка дивиться, дивиться, дивиться», потім ви їй дали шматочок і вона все, знову вона в тій собаці. А якщо ви їй перемикаєте увагу, як мінімум просто продовжуєте там цю команду, або відходите кудись, або додаєте ще якісь інші команди, або вчите собаку правильній реакції там через те саме там зворотнє наведення, наприклад. Насправді дуже багато методів. Ну, тобто я свого трохи не так вчила в реакції на собак, він мене взагалі їх показує зараз, коли я прошу, ось. Але методів багато, все підбирається індивідуально під вашу собаку, тому що не кожна собака може освоїти там в даний проміжок часу там дану якусь команду. Ну, наприклад, вона просто так збуджена, для неї там це дуже важкі складні умови. Ну, вдома окей, вдома майже все можна освоїти, але знову ж таки, якщо у вас нема контакту з собакою, ну, навчите ви її дивись прекрасно, але вам вже треба, щоб собака вам в очі дивилася, а не на руку з їжею. Тому, знову ж таки, це буде зарано.
Завжди краще звернутися до кінолога і розписати плюс-мінус якийсь план занять для того, щоб було зрозуміло, що за чим іде і для чого це. Тому що просто вивчити цю команду заради приколу, ну, якщо ви більш-менш розбираєтесь в дресируванні, окей, ви можете, але якщо ви тільки починаєте, ви можете трошечки нашкодити, от як я привела приклад, та, ви навчите дивитися на їжу, але не навчите дивитися на себе, реагувати на себе. Воно можна потім переробити. Без питань, собака всьому вчиться і вчиться навіть в пізньому віці. Я маю на увазі вже коли там багато людей думають, що не треба чіпати собачку, а її чіпати треба просто якимись простими цікавими вправами, які будуть в задоволення собачці. Тому що розвивати мозок, заставляти його працювати, це завжди корисно як для людей, так і для собак у будь-якому віці. Я думаю, що ви це розумієте. Ось, тому, що треба сказати? Беріть, пробуйте, якщо ви розумієте, для чого у вас це буде, якщо ви розумієте, з якою ціллю ви це будете використовувати, або можете вивчити у якості трюка, якщо ви розумієте, що воно вам не нашкодить. Ну, в принципі, я ж кажу, мало таких от може бути історій, що воно нашкодить, дійсно, це тільки на початку тренувань. Просто, ну, на початку тренування, я думаю, теж всі розуміють, що треба починати з того, щоб собака на вас реагувала, а не, в принципі, на руку там з їжею або ще на щось інше. Ось, якщо будуть питання, будь ласка, задавайте під цим відео у коментарях. Я на всі питання відповім. На першому етапі, щоб навчити команді «Дивись», вам треба смаколики і собака, яка зацікавлена ними. Тому краще дати собаці на початку познайомитись з цим смаколиком. Сказати просто «бери». Собака зрозуміла, у вас щось дуже смачне. Перший етап. Смаколик, собака, команда «Дивись». Важливо змінювати напрямок руху вашої руки. Як це виглядає? Дивись, дивись, дивись. Так. Я кажу маркер так, а ви можете казати будь-який маркер, який буде значити, що собака зробила правильно і може взяти зараз шматочок. Що використовуєте, те й кажіть. А далі ви собаку навчили, що собака слідкує за напрямком руки і, ну, хай там змінюється кожні пів секунди, секунду цей напрямок. Що робимо далі? Далі просто вчимо собачку трошечки довше чекати. В тому плані, вона дивиться на шматочок, не зводить погляд і, в принципі, це і є ця концентрація, яка повинна бути. Що треба зробити? Ви собаці кажете «дивись», прорахували про себе, наприклад, секунду, все, віддали. Наступний день прорахували 2 секунди. Дивись.
Не потрібно ускладнювати постійно і дуже-дуже значно. Ускладнюйте потрошечки, але щодня. Так буде набагато краще. Якщо ви бачите, що ваша собака десь не витримує, подумайте, чому. Або навколо може щось, якісь подразники, або для собаки вашої важко. Можливо, треба спуститись на крок нижче, трошечки довчити те, що вона, наприклад, не довчила, 2 секунди, 3 секунди витримку і тому подібне. Насправді, для довгої концентрації вам не потрібно якось довго спеціально вчити. Тобто ви просто на прогулянці десь в тихому місці раз повторили, два повторили, все. Що важливо, якщо ви хочете, щоб ваша собака перемикалась на дивись при подразниках, вчіть, будь ласка, її до автоматизму в тихих місцях, а вже потім ідіть у складні. І ускладнення так само, не поспішаючи. Спочатку це, наприклад, пташечки, спочатку це якісь м'ячики, якісь іграшки, якісь дуже легкі подразники, а вже в самому кінці це собаки або люди, якщо вона агресивно реагує, або ще щось. Пробуйте, пишіть в коментарях, якщо будуть якісь складнощі.